Дорогі люди, мир вам, українці! Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно, я нічого не буду вас просити. Я християнин, я бажаю вам миру і добра. Я читаю Слово Боже, і в Слові Божому написано, що всі люди є грішні, що багато людей йдуть широкою дорогою, яка веде у вічну загибель, яка веде у вічний вогонь. І читаючи це слово, я вірю, що це правда, тому я хочу сказати вам добру звістку, щоб люди зупинилися і не йшли в цей вічний вогонь. Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов на цю землю, слава Богу за Україну, щоб нас врятувати від пекла. Лиш для того, тому що ми є грішні, ми не можемо себе спасти. Прийде той час, коли кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. Розплата за гріх – це є смерть, це вічна розлука з Богом в місцях мук і страдань пекла. Но прийде той день, коли ми будемо стояти перед Богом, і кожен з нас буде відповідати за себе. Ніхто не сховається, нам не допоможуть ніякі добрі справи, ніякі великі гроші. Но тільки Ісус Христос. Чому? Тому що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи. Усю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і розплатився повністю. І Бог прийняв Його жертву, воскресив Христа з мертвих в третій день по Писанню. Тільки через покаяння і віру в Ісуса Христа Бог може простити людей і дарувати вічне життя. Бог хоче, щоб спаслися усі, но спасуться лише ті, які щиро увірують і покаються в своїх гріхах. Дорогі люди, читайте Слово Боже, вірите, що там написано, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Слава навіки Богу! Бог любить людей, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Нехай Господь благословить і береже кожного з вас. Гарного дня і щасливої дороги!